Пісня називається «Йшла до Бога Україна».
Материнській вишиванці йде воля руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна, перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в полотні Сибіру. Дощем збито в полі жито, нема кому жати. Скільки мені сльози лити і синів ховати. Ангел Божий мовить з неба: скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди.
Міцно смолена, гарно тесана, з добрим пивом дубова діжа. Ячмінний дух, любо весело, веселися, козацька душа. Ой, хмелю, хмелю, ой, хмелю, хмелю, будьмо щасливі, будьмо веселі. Ой, хмелю, хмелю, будьмо здорові, будьмо багаті миром, любов'ю.
Чого ж мені не сплясать, ногою не топнуть? Неуже піді мною половиці лопнуть? І гулять буду, і танцювать буду, з молодим козаком танцювать буду.
Де ти, милий, ночував, ночував, чом мене не обнімав, обнімав? А я подушки збивала, а я подушки збивала, тебе, любий, виглядала. А я подушки збивала, а я подушки збивала, тебе, любий, виглядала. Ти до мене не прийшов, не прийшов, а я двері на засов, на засов. Та й пішла на вечорниці, та й пішла на вечорниці, мене другий хлопець кличе.
Але саме і в цих костюмах, саме з цією піснею, яка вона зараз прозвучить для вас, вони вибороли як ансамбль своє перше місце. Вони взяли гран-прі в місті Києві в конкурсі «З любов'ю до життя». Вони вже їхали в той день з Києва, їх просто називали лебедоньки, правда?
Ой, не плавай, лебедоньку, ой, не плавай, лебедоньку, мені на бідоньку. Косу червоне і чорне, десь поїхав милий, більше не пригорне, заплітала косу смуток і кохання, була любов перша, а стала остання, заплітала косу смуток і кохання, була любов перша, а стала остання. Коли місяць зійде, коли місяць зійде, ти до мене приходь у садочок, а я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду назбирати квіточок. Вже черешня цвіте, вже черешня цвіте, похилила гілля на подвір'я. Ми по вулиці йдем, ми по вулиці йдем і запрошуємо всіх на весілля. Ми молодички, молодії, чи добрі ваш чоловіки, чи лихії, чи добрі ваш чоловіки, чи лихії.
А у мене мужичище, а у мене мужичище,
не пускає на вулицю, на ігрище. Бати. Ху!
Аби мені молоденький.
Ой, дівчата, так охота, так охота!
Погуляти, погуляти. Кличе край, де золотиться жито, і цвіте калина у гаю. Вишиває жовтневу літо, я ж країну серцем цим люблю. Глянув вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай. А в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небокрай. Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небокрай. Серце моє там, де Україна, Україна там, де рідний край.
Молодіючий хор «БЕРЕГИНЯ», хор комунальної установи Білоцерківської міської ради Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петера Новотні. І для урочистої миті я знову запрошую на сцену директора Ірину Довгу.
Ми сьогодні отримали велику насолоду. Пісня об'єднує. Пісня не знає меж. Українська душа процвітає і в пісні, і в тих віршах, яких ви читали, я вам дякую. І сьогодні ми з вами дійсно єдина родина. Вся Україна єдина родина. Вся Україна молиться за перемогу. Вся Україна піднімається з колін і дає отпор рашистам. Я б хотіла би вручити вам грамоту. Грамотою нагороджується хоровий колектив «БЕРЕГИНЯ», керівник Геннадій Тупчій, з нагоди 25-річчя за вагомий внесок в культурне життя Білоцерківської міської територіальної громади, за високу виконавчу майстерність і художній рівень, популяризацію українського мистецтва, активну громадську та державну позицію та відродження, примноження надбань української культури. Бажаємо творчих натхнень і реалізації всіх планів і мрій. Хай кожен день буде сповнений творчістю, радістю та новими звершеннями. Вручаю вам, вам оплески, що є такий красень. То, звісно, подивіться на цих дівчат, вони тримаються за нього. Тому я хочу вам, шановний пане Геннадію, на цю згадку, за цей вечір подякувати, сказати велике вам спасибо за цих дівчат і вручити вам подаруночок, щоб вам було з ним добре, а дівчатам з вами гарно. Не підведіть!
Бажаєм вам ясного світу, бажаєм вам ясного світу, бажаєм море вам любові, бажаєм, щоб були здорові, бажаєм море вам любові, бажаєм, щоб були здорові.
Шановні мої дівчата, хочу вам передати привіт від міського голови Геннадія Дикого. Він вас вітає, хоч він захищає нашу рідну неньку Україну. Дуже прошу прийняти ці подарунки від міської ради на чолі з Геннадієм Диким, Інною Новогребельською та директором терцентру, вручити і привітати вас.
Дякую.
Дякую, низький вам уклін. І ще хотіла би зазначити, світлиця з компотом, солодощами, печивом, гостинцями для вас накрита.
Сподобалося. Колектив чудесний. Просто, ну, отдохнула, можна сказати, від душі, і приємно було все бачити. Співали дуже красиво і гарно. Мені все сподобалось.
Сподобалось дуже. Нам все сподобалося. І дівчата, і виконання, і керівник, і кореспонденти, і журналісти. Все нам подобається, бо ми тут живемо. Це наш рідний територіальний центр.
Ми БЕРЕГИНЯ!